Друзі, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні в'язання не буде зовсім. Сьогодні поговоримо про пошив. Я вам покажу готові роботи, покажу, над чим я <laughs> працюю, що в мене в планах найближчих. Почнемо ми ось з цього костюма. Я його планувала шити ще минулої осені. Вже настала весна, ніби для нього трохи й жарко, тому що це футер з начосом. В кімнаті, я вам скажу, достатньо в ньому тепло. Але я зараз <laughs> багато часу ми гуляємо з донькою на вулиці, і мені потрібно такого спортивного типу одяг, щоб можна було і на майданчику, на гірку залізти, і можна було і побігати за нею. Тож мені цей одяг зручний, і взагалі поїхати десь на ринок, по якихось таких справах домашніх, дуже в ньому зручно. Зараз я вам ставлю подивитись, як цей костюм повністю на мені, разом із спортивними штанами. Штани дуже прості, класичні спортивні штани з карманами, хороша висока посадка, що саме головне, це зручно. І кофта, давно я мріяла про таку кофту, яка буде тут на застібці, щоб можна було розстібнути, коли потрібно. Якраз на весну класний варіант і дуже актуальний. Я цю модельку побачила в інтернеті, взяла базову викрійку худі і змоделювала, зробила ось такий варіант. Наступна моя робота — це були спортивні чоловічі штани, і зараз я вам не маю що показати, тому що я їх вже віддала моєму замовнику. Замовником був мій батько, в тому році я йому шила костюм, це був світшот і спортивні штани. І я взяла великий відріз тканини, шила ще Штани для чоловіка спортивні, мала пошити ще йому світшот, але щось пішло, батько вже свої штани зносив, я вирішила йому зробити повтор цих самих штанів.
Так як не так.
Відшила, і ще лишився такий випад, якраз вистачить ще чоловікові на світшот. Тож, <laughs> безвідходне виробництво, дуже зручно. Планувалось два костюми, вийшло, що троє штанів і два світшота з того відрізу. Головне грамотно кроїти. Я завжди крою по краю, щоб посередині лишалися випади, так як це трикотажне полотно, воно достатньо широке, там, здається, метр вісімдесят, і його вистачає на багато виробів. Так як у нас всі <laughs> розміри невеликі, тож дуже зручно. Наступна робота – це котонові шорти. Котон щільний по типу джинса і джинса такого справжнього, тобто він майже не розтягується, добре тримає форму. І це шорти для моєї доньки. Я їх розкроїла ще в червні минулого року, планувала їх швидко зшити перед поїздкою, але не встигла. І так вони мене чекали, чекали, і я думаю, ну коли ж треба їх дошити, бо донька виросте, це для Вікусі, моєї середньої доньки, і не встигне їх поносити. Але я з нею поговорила, вона каже, що минулорічні шорти, які вона ходила джинсові, на нього якраз, і я так собі прикинула, що, можливо, вона ще й буде і в цих ходити, тож їх треба все ж таки дошити. Не люблю я тих моментів, коли в мене якісь недов'язи або щось недошито. Я пішла в свою майстерню, вони були в в'язальній майстерні, тому що я одних із блогів їх вже розкрій точно показувала, ніби чи в стартах, чи в магічному кубику, щось таке було. І ось нарешті дійшли до, до них руки. І ще заодно я там в своїх ящиках подивилася, і мені впало в око тканина махра. Зараз я про неї трошки детальніше пізніше розкажу. Ось ці шорти. Модель така класична, тобто можна ходити і до школи в них. Вона каже, що можна одягати колготки, можна навіть вже зараз трошки потепліє ходити в них. Ну, побачимо, наскільки це буде гарно виглядати. Тут такі кармани прикольні, широкі, вона вже приміряла, казала, що телефон ховається, руки ховаються, дуже такі об'ємні кармани, класні. І мають складочки, все класно сидить по фігурі. Все прекрасно, чорний колір, але лампа світить, то дуже вони засвічують. Вони в житті такого насиченого чорного. Тканину перед розкроєм я вибрала, тому що в мене є вже не дуже позитивний досвід, коли я пошила е, такі класичні брюки, палацо, довгі, круті, там, з відстрочками, з усім.
Тканину кольору.
Тут пошиті як джинси, але розкльошені.
донизу, і вони були такі прикольні, стильні, все було супер. Але після першого прання вони сіли, і сіли так добряче на сантиметрів п'ять-сім. І я була в шоці, тому що зовсім інший результат. По ширині вони більш-менш були нормальні, а от по довжині був зовсім не той варіант, який задумувався. Тож тепер я вже навчена <laughs> гірким досвідом, вибрала тканину, я думаю, що вона вже нікуди не деформується і не сяде. Тут такі ще манжети. Отже, шорти готові. Я задоволена, тому що є виконана робота і є готова річ, яку донька зможе носити і до школи, і навіть поза школою. І я вам вже казала, що я була знайшла в себе в запасах махру білу, я шила дівчатам своїм халати, по типу такі, як в готелях білі. Вже Лєра вже свої зносила, а Вікусі ще є, але він теж вже в такому стані, що потрібно замінити. І я ось думала, куди ж той відріз подіти, тому що я шила ці халати, коли була вагітна, і думала, ой, народиться в мене Евеліна, я потім пошию їй теж такий халатик, вона буде така прикольна. Але щось не склалося, а можливо там було і замало вже того полотна, можливо, було не дуже актуально це, тому що маленька дитина це хіба що той халат був би для фотосесії, тому що навряд чи би ми його одягали тоді. І так якось відклалось, не було часу тим займатися. І ось тут в ящику я вже побачила, що там цей біла махра лежить, і е, такого гірчичного кольору футер, шила я колись костюм, теж залишок, і такий зовсім невеликий клаптик. Я думала вже його перебрати, щось викинути, але зрозуміла, що викидати нічого не потрібно, тому що все згодиться. Якщо ви займаєтесь рукоділлям, то знаєте, що все з часом десь стає в нагоді, і ось такого маленького клаптика для декору десь їй не вистачає. Тож я пошила спочатку одного гусака, думала, що це буде для найменшої, для наймолодшої доньки. Потім подивилася, що моя Вікуся теж заглядає на того гусака, думаю, так ніби такі ще відріз полотна залишаються, пошию я ще одного. І якраз все розкроїла, всі кусочки під ноль, <laughs> більше залишків немає. І получилось дві класних іграшки, м'якеньких, приємних, і самій хочеться пообійматися з тим гусаком. Відео я вам вставлю, як вони виглядають. Вже не несла тих гусаків вам показувати в відео, просто додам уже зняте. Я, до речі, зняла такий короткий майстер-клас, як я шила. І в телеграм-каналі додала викрійку, по якій я це все робила.
Тренд з гусаками, можливо, десь вже і проходить. Але якщо ви ще не пошили, то у вас є можливість. Є викрійка, є міні-майстер-клас, можете зайти, подивитися і пошити. Я залишу посилання в інфобоксі і на викрійку, і на майстер-клас. І далі я перебрала гардероб доньки і подивилася, що в нас немає весняної куртки. Тобто вона є майже нова, але вона вже мала на неї. Потрібно шити нову. Звичайно, перед цим я пішла в наші місцеві магазини, подивилася, що продають, що по чому. І нічого мене не вразило. Вразило лише якість пошиву, не дуже класна, і ще якість тканин. Таке враження, що вони якісь ті куртки паперові. Продавчиня каже, що це якісний Китай. Хотіла мене, напевно, вразити, але як вже почав шити, то дуже прискіпуєшся і до швів, і до тканини, і до крою, і до е, принту. Тож я вирішила поритися в своїх запасах. Знайшла відріз тканини з минулорічного пошиву, і я подивилася, що, можливо, вистачить тієї тканини, щоб пошити вже цього року куртку. І все склалося. Підкладка в мене була від куртки середньої доньки. Тож цей тиждень в мене боротьба із залишками. Утеплювач в мене Холофайбер. Зараз я вам зроблю таку підзйомку, ви подивитеся, що я вже встигла зробити і як це все виглядає.
Це ось я вже простьобала курточку. Буде зовсім така проста, нічого особливого, закруглені края, по типу як сорочки. На рукаві теж буде манжет з капюшоном. Утеплювач Холофайбер сто я взяла, не хочу дуже товстої. В тому році я взяла двісті і була вона трохи затовста для весни. Хоча ми її носили. Це ось буде такий манжет, застібатися на кнопки. Я думаю, що буде цікава куртка. Рукавчики. Це вже ось я наколола такі прості зовсім кармани будуть накладні. Це у нас буде такий тут підборт завертатися сюди. І курточка буде на кнопочках. Я думаю, що буде і практично, і цікаво, і стильно. Ну, єдине, що трохи вона світловата, якщо ходити десь <laughs> на майданчик гратися. Але я думаю, що в нас ще буде якась запасна куртка, така робоча. І ось на залишку у мене була ще така підкладка, вона трохи темніша, але в доньки в Вікусі моєї є зимова куртка, теж світла, з такою підкладкою, все класно виглядає. Тим більше, що тут підборт буде такий достатньо широкий, то підкладку не буде видно. В капюшон.
Капюшон, напевно, теж буде з такої. І навіть якщо буде виглядати, то буде, ну, мається на увазі, що буде його видно зовні, то нічого страшного, буде цікаво. Дуже мені подобаються такі підкладки, які мають трохи якийсь принт. Такі прикольні. Так, це все буде в роботі.
Тепер поговоримо про плани. В себе в запасах, навіть не в запасах, а в залишках, тому що запасів тканини в мене дуже мало, так як я купую їх зазвичай під конкретний проєкт. Але потім щось пішло не так, <laughs> і трішки в мене накопичилися запаси, тому що я більше почала в'язати, більше настало членів сім'ї, я не встигала всім пошити і зв'язати. Полізла я знов в свої чарівні ящики, нарила там кусок полотна, такий конкретний відріз, тому що коли я його купувала, я планувала шити собі пальто і доньці, але донька не захотіла сірого кольору. Це було під час пандемії, десь двадцятий рік. І тоді я собі пальто зшила, це було моє перше пальто, і я коли бралась за нього шити, я навіть не, не розуміла всієї складності. Ну, пальто, ти пальто, всі шиють, чому б я не пошию. Хоча таких складних плечових виробів, типу жакета, типу пальто, я не шила. Як працювати з підкладкою, з таким об'ємним виробом, я навіть не розуміла. Я тоді замахнулася ще на утеплювач, там утеплила його ватіном. Це було щось таке стояче, незрозуміло. Я його міряла, мені воно не подобалось, тому що воно було оверсайзне, і ще я його утеплила конкретно. І я його не носила спочатку, а потім вирішила вирізати звідти той утеплювач. Я все вирізала із швів, не хотіла його повністю пороти, перешивати, тож максимально ножицями пройшлася, все вирізала, і після того я його дуже активно носила. Потім вже воно в мене просто висіло в шафі, і донька приїхала з навчання, каже, може я його одягну? Кажу, ну бери, одягай. Хоча в неї вона вища зростом і трошки був рукав закороткий, але якось вона там стилізувала і все було нормально. Тож тепер я вирішила пошити ще одне пальто. Зараз я вам покажу на столі, подивитися, що я планую.
Є ось такий відріз полотна. Назвали його продавець, я купляла ще в Фейсбуці, ще зовсім-зовсім на початках. І називали, що це штучний кашемір. Ну, ви зрозуміли, що це зовсім не кашемір, це штучна тканина, але вона достатньо нормально виглядає. Я вам скажу, що непогано носиться, тому що кажуть, що є натуральний кашемір, може закочуватися, а з цією тканиною нічого не сталося, тому що носили ми активно, і я, і донька пальто, то Все було з ним нормально. І ще в мене є ось теж такий достатньо великий відріз. Це плащівка, але вона така не блискуча, не сильно шелепуча, приємна, я би сказала. І її тут достатньо багато, тут ще й на куртку вистачить, якщо потрібно. Купувала її дуже щось дешево на залишках на Оликсі. Вже використала на одне пальто, теж вона добре носиться, приємна, носити її зручно і комфортно, і планую я використати її сюди до цього пальто теж. Я вже її тут прогладила, донька мені вже допомогла, її каже, будемо приміряти, все їй хочеться приміряти. Тож буду кроїти, буду працювати над пальто, звісно, напевно, на наступному тижні, тому що на цьому тижні ще потрібно завершити ті процеси, які я розпочала. Ще в роботі в мене є ось така класична спідниця. Це для моєї Вікусі, для середньої доньки. Їй тринадцять з половиною років. Розмір тут ес ем. Ще потрібно тут пришити обтачку. Ця спідниця буде без пояса, підшити низ, оформити ось цю розпірку, буде така прикольна тут на нозі. Тут все має бути по фігурі, тут дві витачки. Ми її вже приміряли, все буде ідеально по фігурі, по бедрах буде все чудово. Блискавка буде потаємна і буде обтачка поверху. Обтачку я проклеїла, вона зафіксує, не буде нам розтягуватися тут на талії пояс, і буде все сидіти супер. Ще підшиється потаємними стібками тут. Я це все діло, всі шви вже оверлочила. Все ідеально, дуже задоволена і своїм промисловим оверлоком. Це просто любов. Трохи вже наговорилася, аж голос мене сів. <laughs> Е, так. Це ще треба обтачку понизу обробити на оверлоці. Поверху просто пришиється. Дуже така приємна тканина, вона недорога, щось, щось дуже недорого. Розпаковки у мене на каналі є, я вам залишу посилання, переходьте, дивіться, бо вже точно не пам'ятаю, яка тканина, з якого магазину. У мене є навіть відео про всі магазини, де я купую тканини. Теж залишу вам під відео. Зможете перейти, переглянути, якщо вас ця тема цікавить. Якщо ви хочете шити, цей шов переходить теж у виточку, з цієї сторони просто виточка. Як ви вже зрозуміли, я дуже люблю шити. Мене просто це захоплює. Я почала один виріб, захотілося інший, і це так, як таким якимось конвеєром. Старшу доньку запитую, чому ти нічого не замовляєш, вона каже, ти ж нічого не пропонуєш. Тож буду працювати, ще є деякі побажання і від старшої доньки, тож будемо творити, витворяти, робити цей світ кращим.
Ще цього тижня я планую відкласти всі свої процеси і в'язальні, і по пошиву, і Пошити для молодшої доньки сукню з льону, яку я вже планувала ще в тому році почати, але я думаю, що ще не пізно, тому що якраз зараз вона вже ходить, грається, вже більш доросла, вона вже все розуміє, то я думаю, що їй буде навіть і цікавіше, і буде більш актуально вже сукня. Так як в п'ятницю їй буде вже два рочки, то якраз буде до свята їй сукня. Я надіюсь, що я встигну пошити, побачимо це все в кінці тижня. Я покажу, чи вдалося мені, чи не вдалося це зробити. Ну, на всякий випадок у нас вже є готова сукня. <laughs> Якщо вдруг я не встигну, то е, нічого страшного, буде пізніше, але дуже хотілося втілити це все життя. Тим більше я прикупила для льону ще й таке, ну, типу бавовняне мереживо, і хочеться оздобити ту сукню мереживом, зробити її таку еко-еко. Ну, побачимо, що з цього вийде. Мені самій цікаво.
Хочу я пошити ще сукню для доньки. І ось в мене є такі відрізи льон. Це у нас колір бежевий, а навіть не писано, не написано який склад. Ну, це тут льон з віскозою. Він не стовідсотковий, тобто він більш практичний. Я вже з такого льону шила собі сукню і шила зелений костюм для старшої доньки. Там була сорочка і штани палаццо. Вона вже його, скоріше всього, що зносила, <laughs> тому що це було вже давненько, вона ще вчилася в школі. Є ще в мене такий відріз кольору капучино, чи такого молочного шоколаду, як хто називає. І я поки що вагаюся, з якого кольору вперше шити. Я ще думаю, що, можливо, це буде ось цей полин, але я не впевнена, чи підходить до нього мереживо, тому що я хочу оздобити мереживом. Там буде рукав фонарик, і буде така пишна спідниця в тому тій сукні. І ось це я собі думаю, що ж краще. Мені подобається ось таке мереживо, яке трохи ніжніше, не таке широке, але там мають, плануються різні сукні, то ну, не все зразу, звичайно. І більше, найбільше мені подобається ось оце. Я думаю, що навіть якщо оздобити ось цей колір, і воно і сюди непогано підходить, і сюди непогано підходить. Тільки не знаю, як доньці буде до лиця оці кольори, але хочеться такого максимального чогось натурального. Ну, мається <laughs> на увазі по вигляду, тому що тканина ж не стовідсотково натуральна. Це я собі думаю. Єдине, що перед розкроєм я хочу намочити цю тканину, подивитися, наскільки вона сяде, тому що я думаю, що все ж таки вона трохи підскакує.
Ну, оце широке, напевно, точно ні. Оце з цих двох я буду обирати. Оце мені найбільше подобається. Ще в мене було одне мереживо, але я вже його використала. Замовляла я це мереживо на Аліекспресі, і я вам скажу, що воно достатньо непогано виглядає і по відчуттям, ніби дійсно як бавовна. Ви мені напишіть, який колір більше вам сподобався.
Якщо ви не хочете пропустити нові відео, то підписуйтесь на канал. Якщо відео вам це було цікавим, то напишіть мені про це. І взагалі, коли ви, наприклад, не шиєте, а в'яжете, напишіть, чи вам цікаво дивитися про інші види рукоділля. Я вам дякую за увагу, дякую за підтримку і до зустрічі в нових відео.